Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після останніх ударів експерти в один голос стверджують, що Керченський міст в Криму скоро розвалиться, оскільки його опори були встановлені на глини низької щільності. Після вибухів ситуація тільки погіршилась. Сьогодні, як стверджує голова окупаційної російської влади у Криму, сили П П О збили два дрони на півночі та заході півострова. Крім того, за твердженням Міноборони Р Ф, сили П П О знищили українську крилату ракету над Чорним морем. Водночас сили спеціальних операцій Збройних сил України у понеділок розповіли про успішну операцію з ураження дронами об'єктів сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту Р Ф у Криму. Під час атаки було застосовано декілька ударних Б П Л А, що нанесли ураження по місцю дислокації зазначеного підрозділу противника. В Перевальному у Криму внаслідок ударів ворог поніс втрати вбитими і пораненими, повідомили в С С О З С У. Там зауважили, що попри складність операції через особливості рельєфу місцевості дрони вдало подолали маршрут і дійшли до цілей. У С С О не уточнили дату проведення атаки. За даними українських ЗМІ, це сталося ще двадцять п'ятого серпня. А вже двадцять сьомого серпня ще дві ракети уразили Кримський міст, за даними телеграм-каналів. Масштабні інженерні конструкції, такі як залізничні мости, де передбачаються серйозні навантаження, прийнято спирати на тверді ґрунтові підстави. Для цього бурять або забивають спеціальні палі, які спираються на ці самі тверді ґрунти. Якщо ми зіпремо масивну конструкцію на недостатньо тверду основу, окремі її частини або вся конструкція цілком можуть нерівномірно просісти, деформуватися і в кінцевому результаті зруйнуватися, розповів Беленсон. За його словами, верхні шари – це мул пухкий і пористий, а потім йдуть піски і субпіски різного ступеня щільності, кілька глинистих вкраплень, а нижній шар, на який власне і спирають палі моста, напівтверда глина. А тепер уявіть, що мова йде не просто про майже двадцятикілометровий залізничний міст з величезними навантаженнями, а й про сейсмічно небезпечну зону, де регулярно трапляються підземні поштовхи різної сили. Проєктувальники мосту запевняють, що досить забити палі на п'ятдесят вісім метрів і все буде в порядку. Але чи придатна ця напівтверда глина у якості підстави для опор, запитує Беленсон. Проєкт Керченського Кримського моста представляється мені потенційно небезпечним, і з цього приводу мовчати я вважаю аморальним. Буде набагато гірше, якщо в результаті експлуатації моста загинуть люди, а я буду знати, що я розумів, що таке може статися, але мовчав, резюмував експерт. Паралельно з цим, українські захисники завдали удару по мосту в окупованому селі Чонгар Херсонської області, який пов'язує материкову територію України з окупованим Кримським півостровом. Про це двадцять дев'ятого липня повідомили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача З С У. Сили оборони України успішно завдали удару по Чонгарському мосту вранці двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. Слава Збройним силам України, йдеться в повідомленні Страткома. Раніше місцеві телеграм-канали писали про проблеми з автомобільним рухом у районі, Зазначеної локації. Зокрема, «Кримський вітер» повідомляв про багатокілометровий затор на виїзді через село Чонгар і публікував відповідне фото. Нагадаємо, що ще вранці російські пропагандисти повідомляли про удар по Чонгарському мосту і скаржилися на те, що З С У серйозно взялися за логістику окупаційної армії. При цьому голова окупаційної адміністрації Херсонської області Володимир Сальдо стверджував, що по мосту нібито випустили дванадцять ракет «Шторм Шедоу» і заявив, що їх перехопила російська П П О. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.